Мамо, я дякую тобі, що ти мене народила, і я дякую тобі за твою любов та ніжність. Вітаю тебе з Днем Матері.
Я люблю свою матусю Анну Миколаївну. Дякую тобі за любов, турботу та терпіння. Ти сама найкраща в світі.
Матінко, матусю, ти моє сонечко, зайчик. Я дякую, що ти в мене є. Я тебе дуже-дуже люблю.
Я вітаю свою рідну матусю Альону Володимирівну за те, що вона про мене піклується, любить і за те, що вона в мене є. Ці прекрасні квіти тобі, мама, я тебе люблю.